Волонтери до ярмарку готові. Так можна сказати і про волонтерів загону «Шалені голки», котрі проявили неабиякий творчий підхід до справи, аби виготовити багато продукції, котра користується попитом серед подільчан.
Шалені голки в черговий раз доводять, що вони дійсно шалені. Сьогоднішній день повністю був приділений до підготовки до ярмарку, який відбудеться 24 числа. І ми хочемо запросити всіх бажаючих допомогти, підтримати фінансово нас. Для цього ми підготували подарунки, лоти для донатів. Це будуть і сумки, і, як ми і обіцяли, лежаки для наших домашніх улюбленців. Люди зможуть і купити, або за найбільший донат отримати в подарунок. Також це будуть у нас такі от прихваточки для господарочок, теж за донати. От, і, ну, в общем, кожен вибере собі подаруночок на свій смак і задонатити кошти, які будуть потім витрачені на закупівлю тканини для пошиття амуніції для наших захисників, для закупівлі спанбонду, для плетіння маскувальних сіток та кікімор. Тому ми дуже просимо приділити увагу нам в цей день, нам, волонтерам, і допомогти нам. А ми, в свою чергу, забезпечимо наших захисників з вашої підтримки всім необхідним.
Не відстають від волонтерів «Шалені голки» і волонтери загону «Паляниця», котрі підготували свою смачнющу продукцію та таку, що, скуштувавши будь-який виріб одного разу, ви повірте, безперечно станете їх шанувальниками. І вони радо запрошують вас на ярмарок скуштувати смаколики.
Дорогі наші подільчани, ми щиро запрошуємо вас з хлібом та сіллю прийняти участь у благодійному ярмарку на День Незалежності нашої неньки України. Ми дуже старалися, щоб кожен із вас знайшов для себе щось дуже-дуже смачненьке. Приходьте, ми обов'язково здивуємо вас. Ви знаєте, що всі ваші внески, донати йдуть на перемогу для наших любих захисників. Слава Україні! Героям слава!
Тож, шановні подільчани, приходьте на ярмарок, повірте, не пожалкуєте. Тут ви поринете в надзвичайний світ творчості, краси і смакоти. І що дуже важливо, купуючи продукцію, будете допомагати нашим військовим швидше наближати нашу перемогу. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.